Всім доброго дня! Сьогодні готуємо цукати з кавунової скоринки. Скоринку зважуємо та додаємо цукор в співвідношенні вісімсот грамів на кілограм скоринки. Та залишаємо на ніч в прохолодному місці, щоб скоринка пустила сік.
Цукор розтанув, кавунова скоринка віддала свій сік. Тепер ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та проварюємо хвилин п'ять-сім. Я приморожую скоринку для того, щоб вона, бачите, ось така стала прозора. А тут, де свіжа, вона така біленька.
Перед закипанням додаю пів чайної ложки лимонної кислоти. Скоринка закипіла, проварюємо п'ять-сім хвилин та відставляємо на п'ять-вісім годин до повного вистигання. Так проварюємо та витримуємо скоринку ще два рази.
Ось такі цукати кавунові вже прозорі. Ще один раз їх проварю та буду викладати сушитись.
Після останнього проварювання скоринку відкидаємо на сито, щоб стік зайвий сироп. Після чого викладаємо її на піддони для сушарки. Сушити буду при температурі п'ятдесят п'ять градусів. Час висушування залежить від багатьох факторів, тому треба дивитися. Залежить від того, які ви захочете, більш м'якші або більш сухіші. Я ж люблю, щоб вони були більш м'якенькі, але не сильно сухі. Щоб вони не липнули до рук, пересипаю їх цукровою пудрою. Закладаю все в лоточок та ставлю до холодильнику стабілізуватися. Після чого можна й розфасувати по пакуночках. Весь асортимент продукції, яку я готую власноруч, можна подивитися та придбати в моєму інстаграм. Ссылка в шапці профілю. Всім смачненького та гарного дня!